Який найідеальніший вихід із того міндичгейту, в якому опинилася Україна і який загрожує в тому числі завалом фронту? Ну, чому він загрожує завалом фронту? Тому що, по-перше, мотивація солдат різко падає. По-друге, бажання наших партнерів допомагати Україні, де їхня допомога розкрадається чемоданами готівки, теж дуже різко падає. Ідеальний вихід – це якби наш президент Володимир Олександрович Зеленський, який, власне, всіх цих міндичів і призначив. Ну, ми не можемо поки що сказати, чи навмисно він призначив для того, щоб вони займалися тим, чим вони займалися, чи він по незнанню, по непоніманню, по недосвідченості своїй, просто такі гомеричній, це зробив. Не знаю. В нього людей, мабуть, інших не було. Може. Але ми це не знаємо. Але якщо говорити про вихід, щоб ото він взяв добровільно, без всякого примусу, керуючись інтересами України, аркуш паперу і написав заяву про відставку, передавши владу, як і належить по Конституції, голові Верховної Ради діючому. Далі Верховна Рада збирається на засідання. Діючий голова Верховної Ради, який є креативою, особою призначеною, обраною також по вказівці президента Зеленського, також подає у відставку зі свого поста, і Верховна Рада обирає нову голову Верховної Ради Порошенка Петра Олексійовича, п'ятого президента, який має і досвід, і бажання, і всі необхідні професійні і моральні якості для того, щоб очолити країну в цей непростий час. Має зв'язки з закордонними лідерами, закордонними елітами, щоб організувати допомогу Україні, і зможе вивести Україну із цієї просто таки катастрофічної ситуації, в якій ми зараз опинилися. Якщо цього не зробити, ну, важко навіть уявити, навіть не те, що важко, страшно уявити, що може бути далі. Краще, щоб ситуація далі не погіршилась. Як нам спонукати Володимира Олександровича Зеленського написати таку заяву? Ну, Я не знаю, можливо, якийсь всенародний флешмоб організувати, збір підписів. Ну, тільки це повинно бути не 10 тисяч підписів, а мільйони, мільйони підписів за декілька днів. Дорогий наш президенте, зробіть, будь ласка, отак от і отак от. Дуже вас просимо. Очевидно, що йому треба буде надати якісь гарантії, що його не будуть переслідувати. От, що він зможе, якщо захоче, виїхати куди завгодно. І ну, взамін за те, що він залишить пост, залишить владу, передасть її в надійні руки, що він не буде об'єктом будь-якого переслідування. Це потрібно зробити як угода еліт під егідою наших партнерів, в першу чергу Сполучених Штатів Америки та Європейського Союзу.